Так довго пробивався, так довго клювом дзьобав, що додзьобався. Бо він Карич, друзі! Зустрічайте!
Раз, раз.
Yes.
Привіт всім.
Що?
Чути, чути? Да.
3 хвилини? Поїхали.
Так, ну тут було трохи про Бога, тому до молитви. Мій шлях — це у казані доріг змішати гарячу чи свіжу кров і лють холодну з ярів. Най буде твій дозвіл і воля з честю його пройти. Тобі я віддам свої очі, не знатиму жодного зі світил. Тобі я віддам свій одяг, відчую подих твоїх дітей. Не слухатиму нікого, йтиму туди, куди він веде, і як би не було лячно, триматиму з ними невидимий стрій. Батько вітрів, я твій. Вірний, майже як пес, зірви із мене ланцюг вагань і огорни в невагомість. Хай квітне моя жага і обернеться на вічний, невтомний пошук шляху. Я вже не за спиною в когось, батько вітрів, я тут. Прямо перед тобою, прозорий, як води ріки, стою і не прошу прощення за жоден з власних гріхів, ба більше. Зібрав їх докупи і віддаю тобі, тож рознеси їх по світу, як гальку приносить прибій, і донеси цю звістку до кожного з полюсів. Від них поверни мені холод для того, щоб я зміцнив і не боявся відстані, огріхів і годин. Батько вітрів, веди.